Це найважча гра Хіта проти вас з трьох, які провели, тому що перша 5-0, друга 4-0. Сьогодні ось 3-2, за рахунок чого вам вдалося створити проблеми лідеру групи «Центр»?
Ну, нарешті ми забили два м'ячі, це вже добре. А чого так трапилось? Ну, налаштувались. Ми, в принципі, та непогано граємо, але дуже багато помилок у нас. От таких, от бачили, сьогодні третій м'яч ми пропустили. Ну, це така помилка. Да, у Хіта було багато моментів для того, щоб реалізувати. Но как бы лучше б тут м'яч забили, чем вот это, знаєте. Хоча дуже потужна команда Хіт. Ми старались, ми боролися сьогодні, я би так сказав. Ну, старались, намагалися грати. Трохи щось сьогодні в нас і как бы получалось, да, і моменти були. Небагато, але було. Ну, і Хіта, і, понятно, були моменти. Ну, по ігрі я би сказав, що все-таки команда росте, да, команда прогресує, а результату поки що нема. Ну, наше завдання попасти в четвірку, попасти в плей-офф. Оцього ми будемо добиватися.
А ваша конкурент «Рятувальник» якраз грає в наступному турі проти Хіта. Як у вас іде боротьба, які там, як ви думаєте, які шанси у вас на плей-офф? Все ж таки ви новачки екстраліги.
Да, ми новички, та і Рятувальник же теж новички. Ну, будемо боротися.
Але у них досвід першої ліги.
Досвід, да, у них багато досвіду. В нас поки що ми перший раз, ну, ми грали в першій лізі в прошлому році, але не дограли ж. Да. Хлопці в мене такі, що, ну, грали там на рівні області, великий футбол, тому перестаємось потроху. Ну, хотілося б нам попасти в четвірку, ну і Рятувальнику я не бажаю, <laughs> щоб вони не попали. Якщо б можна було, щоб ми попали і вони, і ми, було б взагалі добре. Ну, такого не буде. Ну, будемо старатись, будемо намагатись, будемо боротись до останнього. Нам треба попасти. Ну, це наше как би завдання на перший сезон, і там пободаємось уже з Ураганом. Класна команда, з ними було б цікаво зіграти. То, що мене не було там во Франківську, там, ну, були причини, і хотілося б мені там все-таки теж моя колишня команда, тому хотілося б там зіграти достойно. Ну, для цього треба вперше вийти в плей-офф.